Вітаю всіх! Сьогодні третього жовтня двадцять п'ятого року. Зроблю маленьке передбачення, але спочатку хотіла поговорити на тему, яка повинна тривожити всіх батьків, які виховують майбутнє покоління, виховують майбутніх батьків, дітей для нашої країни. Молоде покоління, яке живе одним днем і не розуміє, що взагалі відбувається у світі, не розуміє простих космічних законів, законів збереження енергії. Хотіла поговорити про тему телегонії. Телегонія – це хвороба, яка передається, хвороба, інформація передається статевим шляхом, була відкрита, коли пробували е, селекціонувати зебрів із, е, з кіньми, і через чотири роки після спроби народилося лошеня з полосками, як у зебри. Всі, хто ви, вирощує е, собак породистих, знають, якщо був збій, була непородиста особь, тоді собаки ніколи не можуть називатися породистими, і генетика губиться. Тому, батьки, зверніть увагу на те, що роблять ваші діти, на їхні статеві непотрібні зв'язки, бо це абсолютно не розвага, бо прийдуть, особливо коли ті зв'язки з людьми, які хворі, психічно хворі, ця інформація зберігається. І поясніть дітям, для чого вони прийшли в цей світ, для чого ця душа прийшла в цей світ. Хай вони задумаються і задумайтеся ви разом з ними, чому вони у вас, чому вони в вашій сім'ї, і що вони повинні робити для того, щоб принести хороші плоди на тій землі. А тепер передбачення. Е, буде вулкан, але перед тим буде як землетрус, може навіть і не землетрус, буде коливання землі. І будуть чути люди, які там будуть проживати. Це буде <clears throat> район Далекого Сходу, я думаю, Китай. Одним словом, з Тихого океану, з тієї частини землі, яка прилягає до Тихого океану. Земля буде рухатися, вона буде як хвилею. І люди не будуть зрозуміти, що відбувається, але будуть відчувати, що земля хвилюється, і коли вибухне вулкан, він буде новий, І дуже-дуже буде, будуть важкі наслідки, бо його сила буде неймовірно е, велика. Це все на сьогодні. Дякую за увагу. Дякую тим, хто слухав.